Перейдемо тоді до санкцій. Вчора Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, анонсувала вісімнадцятий пакет. Він, з одного боку, цікавий. Так, там е- обмеження нафтодоларових доходів з шістдесяти до сорока п'яти доларів стеля російської нафти буде знижена. І також стосовно банків, стосовно перевезення нафти, все добре. Але що вона каже? Це буде обговорюватися і погоджуватися зі Сполученими Штатами. Тобто, ну, фактично, вона вказує, що без Сполучених Штатів це буде складно реалізувати на повну міру. Ну, про це ж саме каже і Фрідріх Мерц, що нові обмежувальні заходи недостатні будуть без дієвої участі Сполучених Штатів. Але ж ми маємо позицію Трампа і поки що позицію Конгресу, який все ще поглядає на Трампа стосовно збільшення санкцій проти Росії.
Що стосується вісімнадцятого пакету і навіть сімнадцятого, то безумовно ці обидва пакети, вони слабшають, якщо в їх реалізації не беруть участь Сполучені Штати Америки. Підходи вісімнадцятого пакету і конгресовий законопроект, вони це не одне й те ж. Це речі, які можуть взаємодоповнювати одне одного. А от реалізація їх, вона залежить від спільного, спільної дії. Що важливо, на даний час є в рамках санкційної політики дві проблеми. Перша проблема – це при прийнятті цих санкцій а, утворилася велика дирка, а, яка є наслідком виключення. У кожному пакеті є певні виключення. Це оте маленьке а, вушко, через яке протягують верблюда величезного. І подвійні технології, і імпорт до Російської Федерації зброї, компонентів зброї і так далі. І друге – це дисципліна при виконанні санкцій. Цілий ряд країн, ну, починаючи навіть від членів НАТО, такі як Туреччина, а більшість санкцій не застосовують. Частину Угорщина не застосовує і так далі. Так от, якщо у вісімнадцятому пакеті трапиться так, що Сполучені Штати не будуть застосовувати цей механізм вісімнадцятого пакету, ну це, по суті, половина не буде діяти, означає, цього пакету. Це означає, що Сполучені Штати Америки будуть тою країною, через яку, через оформлення а, фінансових потоків і так далі, буде здійснюватись продовження наповнення російського бюджету, воєнного бюджету за рахунок реалізації нафти, нафтопродуктів, інших енергетичних компонентів, ядерної енергетики, починаючи від технологій подвійних і так далі. Тому і заяви зроблені європейською спільнотою про те, що Сполучені Штати Америки мають стати очільним учасником реалізації вісімнадцятого пакету. Це перше і друге.
Якщо а, Конгрес прийме а, і Палата представників і Сенат пакет, законопроект, який там знаходиться, це ще більше посилить вісімнадцятий пакет, бо а, цей, ці, цей закон стосується так званих вторинних санкцій по відношенню до країн, які споживають продукцію, яку переробляють і купують в Росії окремі країни, такі як Китай, Індія, Туреччина. Ну, давайте так чесно собі скажемо, а, яка ймовірність а, введення цього пакету санкцій Сполученими Штатами Америки по відношенню до Китаю, по відношенню до Індії, по відношенню до Туреччини? І згадаємо а, шашлі, які водив Дональд Трамп із Таїпом Раджіпом Ердоганом, які переговори зараз відбуваються в Женеві між Сполученими Штатами і Китаєм, які відносини між Нарендрою Моді і Дональдом Трампом. Тому е, на цей законопроект, який е, знаходиться в Сенаті, який вже підтримало вісімдесят два сенатори, я дивився так з великою пересторогою, розуміючи, так, це хороша лякалка. А, а, а наскільки Сполучені Штати Америки здатні набратися політичної волі, щоб його А прийняти, а Б ввести з позиції Дональда Трампа, то для мене оця робота, яка зараз ведеться адміністрацією Дональда Трампа, щоб пом'якшити а, цей закон, мова йде про що? Ну, не п'ятсот а, відсотків мита на купівлю продукції, яка вироблена з сирої російської нафти, ну, опустити її там до ста чи ще менше. Ось про що йде мова. Тоді виникне питання, то на біса цей город городити, якщо з нього наїдку абсолютно ніякого не буде. Краще підтримати повністю вісімнадцятий пакет Європейського Союзу і зробити його загальним, дисципліну контролювати по виконанню і не робити в ньому ніяких виключень.
Ну, ви вважаєте, що Сполучені Штати можуть приєднатися до вісімнадцятого пакету? Зважаючи на те, що санкції Трамп не хоче вводити американські, то чому він має приєднуватися до європейських, наприклад?
Те, що стосується вісімнадцятого пакету, він і так в життя буде запроваджений. Чому? Зростає видобуток сирої нафти, особливо в Америці, в, в рамках ОПЕК, а активність бізнесова падає, Це означає, що ціна буде падати, і в цій ситуації санкції навпаки, вони обмежують участь сирої російської нафти на ринку, таким чином будуть витримувати певний баланс. Тому в цій ситуації те, що робить Європейський Союз, він допомагає ситуацію ще якось тримати. От. А регулятори, які застосовуються, ну, вони ж носять адміністративний характер. Це потолок, коли кажуть сорок п'ять доларів за барель там, чи тридцять доларів за барель, як Україна заявила. Це ж адміністративний механізм, це не ринок. Ринок сьогодні тримає там в межах більше п'ятдесят плюс, тут до шістдесяти. Але тенденція до падіння зберігається. І ця е, тенденція має дві складові. Це зростання видобутку і курс на те, що відмовлятися від зеленої енергетики і повертатися до традиційних видів. Це перша річ, яка б'є і тисне на ціни. Друга річ – це падіння активності бізнесової, тому що інвестиції згортаються завдяки діям митно-тарифним Дональда Трампа. Ну і третє, зрозуміло, що застосування певних механізмів протидії агресивній Росії, вона теж буде впливати на те, що ціна буде дещо опускатися.